Все, здається, поробила. Вікна помила, їсти наварила. Як добре, що завтра вже субота і не треба бігти на роботу. Можна буде вікна помити, хлопчикам штани пошити, а донечкам спіднички вишити. Зараз ще сміття винесу. Ось тобі не тя стаття. Тату, тату, свято, треба маму привітати, гарне щось подарувати, щоб приємно здивувати, гарні квіти купити. Подарунок вищий клас. Ось тобі путівка на Багами. Ось, мамо, це тобі путівка на Багами. Але як же я залишу вас? Все нормально, не хвилюйся і про малечу не хвилюйся. Я також беру відпустку. Так що порядок буде вдома. Ну що, спасибі, коли так. Мамо, йди збирати речі. На сюрпризи ти мастак. Настав вечір. Ранок уже настав. Дзвонить будильник. Пока. Пока. Пока.
Всі засинаємо. Настав ранок, дзвонить будильник. Ранок уже, пора вставати і діточок нагодувати. Я хочу пиріжків, з ними клопоту багато, я ж не забувайте тато. Тож приготую вам салат. Буде в нас салатний ранок, ти у нас найкращий стат. Що це ти приготував? Капустину нарубав? Ну який ж це за салат? А казав, що буде лад. Приготував, що вмію. Настав вечір, всі заснули. Уранку капуста, на вечерю теж капуста. Добре почалась відпустка. Дзвонить будильник. Тож приготую вам знов я салат. Ми не хочемо вже далі салат. Давай. Ранок уже, пора вставати і сніданок готувати. Хочу каші смачненької, ту, що готує мама наша. Я не вмію так варити, і без каші можна жити, і діти гуляти. Тато, тато, зав'яжи мені шнурки. Тато, тато, зачеши. Тато, тато, зав'яжи мені шнурки. А мої де чобітки? Я не мушу. Я не мушу вас вдягати. Цитьте, не виродувати, це накаже вам тато. Ну, мультики дивитись. Перший день пройшов як слід. Вечір уже. Дзвонить будильник. Приготую вам сьогодні далі я салат. Ми хочемо сьогодні каші. Я не вмію так варити, і без каші можна жити. Ми кашу зваримо самі.
Дуже добра буде каша, так готує мама наша. А ось крупа, а ось крупа. А ось і масло. Треба масло в кашу класти. А молоко теж клади. Дуже добра буде каша, так готує мама наша. А далеко на Багамах? Хвилювалась їхня мама. Ой, дивіться, мама наша. Зараз варю я вам кашу. Але що це каша? Мушу визнати, смачна. Я не знала, що ваш тато вміє готувати. А де ж він сам? Він ще спить. Прокидайся, годі спати, каша готова. Я, мастак, усе вмію, тільки коли я зголоднію.